Привіт всім, з вами Ганс. Сьогодні анонсую серію відео, в яких розповім про те, як скласти оцей 3-дюймовий FPV дрон. Даний борт я зробив для тестування обладнання і програмного забезпечення. Завдяки невеликому розміру та низькій вазі цього малюка я можу проводити свої експерименти в обмеженому просторі, але його потужності буде цілком достатньо і для польотів під відкритим небом. Також така FPV-шка чудово підійде для виконання акробатичних трюків. А ще можна буде якусь камеру прикрутити та знімати красиві відео, але це вже якось після перемоги. Ще один варіант застосування для навчання, причому не тільки пілотуванню. В процесі збірки буду вас знайомити із внутрішнім світом FPV-дронів, призначенням та будовою їх компонентів, а також із тим, як все це поєднати в єдину систему та правильно налаштувати.